Було затверджено нова нормативна грошова оцінка в березні 2010 року, яка вступила в дію з 1 червня 2010 року. Проте рішеннями міської ради були застосовані пільгові коефіцієнти в розмірі 0,5 до нормативної грошової оцінки. Станом на 20 грудня 2012 року було прийнято рішення про скасування попередніх рішень міської ради про нормативні грошові оцінки і затвердження технічної документації з нової нормативної грошової оцінки. Проте на сьогоднішній день дія даного рішення 20 грудня призупиняється і вносяться зміни в рішення міської ради від 16 серпня 2011 року про застосування до розміру земельного податку коефіцієнту 0,5. Відповідно, ставка орендної плати буде відповідати трикратному розміру земельного податку станом, яка вступає в дію з 1 січня 2012 року.
Тобто ми врегульовуємо питання, щоб не виникало запитань ні в податкової служби, ні в інших контролюючих органів правомірності прийняття рішення надання суб'єктам господарювання в Тернополі можливості сплачувати не по повній грошовій оцінці, а 50%. Оскільки, на жаль, та вартість є занадто висока, і просто, враховуючи ті звернення, які є від всіх підприємців, не змозі платити. Але я би просив депутатів, після того, як ми це рішення приймемо, доповісти про це на своїх округах, розказати підприємцям, виборцям, тому що то, чим займається податкова, це інакше як свавілля назвати не можна.
Пропонується відхилити.
Це додатковий. Додатковий. 111.
В зв'язку з змінами в нормативній грошовій оцінці було прийнято рішення в 2011 році про застосування коефіцієнту 0,5. На підставі того рішення виникли договірні зобов'язання між суб'єктами господарювання Тернопільської міської ради в частині заключення додатків до договорів оренди. Тому даний протест прокурора відхилити.
Ставлю на голосування. Немає запитань чи заперечень? Ставлю на голосування проект рішення. 41 за, рішення.